Чи виведе Росія свої війська з України в цьому році? Я би сказала так, над цим працюють. Але все одно по колесу фортуни кажуть, що продовжує ця історія крутитися. Багато є таких, знаєте, засланців-засранців, я би сказала, російських, які далі продовжують кувати, ну, ту свою справу, яку вони кують. Що будуть робити наші, намагатися робити? Тримати захист на територіях – це зараз основна задача. І тому по всій Україні буде разна історія. Десь буде сонячно більш-менш спокійно, хтось буде з відключенням світла і не бачити якогось найближчого навіть майбутнього, а десь будуть недитячі пристрасті продовжуватись кипітись. Це до кінця двадцять четвертого року.